Фонд розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова та благодійної організації «АДРА» передали великий обсяг медичної допомоги одразу трьом медичним закладам Кам'янського. Деталі у наступному сюжеті.
Щодня волонтери фонду розвитку Кам'янського примножують обсяги допомоги, яку вони надають з початку повномасштабного вторгнення містянам, вимушеним переселенцям, військовим та медичним закладам. Кожного дня до фонду приходять сотні запитів, на які активісти швидко реагують. Цього разу запит про допомогу прийшов від трьох міських лікарень – дев'ятої, сьомої та лікарні швидкої медичної допомоги, які потребували засоби медичного захисту, маски, халати та дезінфікуючі засоби. Фонд оперативно відреагував і до медзакладів привезли необхідні речі.
Ми хочемо виразити слова подяки нашому міському голові, фонду розвитку міста Кам'янського за надану медичну допомогу, одноразові халати та одноразові маски. Вони будуть в нагоді для надання медичної допомоги нашим пацієнтам.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від Фонду розвитку Кам'янського. Це були захисні маски, спеціальні халати, в яких ми потребуємо весь час, тому що у нас є контакт з багатьма різними видами інфекцій, і ми дуже вдячні за цю допомогу, надану сьогодні. Дуже згодиться в нашій подальшій праці.
Зараз дуже у нас актуальна, актуальність не втратилася. Епідемія ковіда продовжується, на жаль, і є хворі з цією патологією, і ми все це будемо використовувати.
Всього медичним закладам фонд надав півтора мільйони масок, три тисячі халатів та великий набір дезінфікуючих засобів. Представники фонду наголошують, що надалі планують лише збільшувати обсяги своєї діяльності і дякують міській владі та благодійним організаціям за постійну співпрацю.
З початку війни ми активно підтримуємо наші міські лікарні. І сьогодні ми раді знову завітати до дев'ятої лікарні з черговою партією необхідної допомоги. Ми дякуємо організації «АДРА», яка систематично надає цю допомогу по нашим запитам. І також дякуємо міському голові Андрію Білоусову за можливість оперативно доставити великі партії допомоги.